У мене була прихована вагітність. Моєму синові зараз 3,5 роки, а я дізналась про свою вагітність лише за 4 дні до пологів. Запитуйте мене про що завгодно, я готова відповісти. Скільки вам років і чи були у вас стосунки на той момент? Зараз мені 27, тоді було 23. Ми були в стосунках, коли я завагітніла, але коли мала народжувати, ми зрозуміли, що наші стосунки не життєздатні, і вирішили залишитись друзями. Я припускаю, що під час вагітності у вас не було місячних. Чи не спонукало це вас зробити кілька тестів на вагітність або звернутись до акушера-гінеколога? У мене синдром полікістозу яєчників, тому протягом 10 років до народження дитини у мене місячні бували лише кілька разів на рік. Власне, до того, як я завагітніла, у мене не було менструацій близько 6 місяців, тому додаткові 10-9 місяців мене не дуже непокоїли. Протягом перших кількох місяців я зробила 3 тести. Перший, напевно, занадто рано, а два інші були бракованими. І це сталося в розпал ковід, тому на прийом до гінеколога взагалі не можна було потрапити, якщо тільки ви не перебували в екстреній ситуації. Що було не так із тими двома тестами на вагітність? На одному з них навіть не було видно контрольної смужки, а інший був чітким, але хибно негативним. А як ви про це дізнались? І що ви відчули, коли дізнались? Чи не думали про те, щоб віддати дитину на всиновлення? Зрештою, я вирішила зробити ще один тест, і цей, на жаль, виявився просто бездоганним. Чесно кажучи, я мало що пам'ятаю про той день, настільки була розгублена. Мій колишній домовився про консультацію в клініці на наступний ранок, і саме там я дізналась, що не просто вагітна, а ось-ось маю народити. Чесно кажучи, я здивована, що змогла дістатись додому, перебуваючи годину за кермом, бо мене охопила цілковита паніка. Поговоривши з колишнім, ми вирішили, що якщо дитина буде здоровою, то ми її залишимо. Однак, з огляду на всі обставини, пов'язані з цією вагітністю, ми знали, що якщо у сина будуть якісь виражені особливі потреби, нам доведеться віддати його в притулок, адже ми були зовсім не готові піклуватись про дитину, яка потребує більшого за стандартний рівня догляду. Що змусило вас зробити ще один тест? Я б не зробила цього, якби колишній не наполіг. Він почав сильно хвилюватись через ймовірну вагітність приблизно за місяць до цього, про що він сказав мені лише після пологів, і я досі на нього за це ображаюсь. І врешті-решт він попросив мене зробити ще один тест, щоб упевнитись. Якби він висловив своє занепокоєння, коли тільки виникли підозри, у мене був би місяць на підготовку, а не 4 дні. А якби він взагалі нічого не сказав, то я, мабуть, народжувала б у власній ванній.
Невже у вас не було животика під час вагітності? За словами медперсоналу, він був дуже маленьким. У мене також є захворювання, яке може викликати здуття живота вдвічі більше звичайного розміру у будь-який час, тому злегка округлий живіт взагалі не викликав підозр. Якщо ви так довго не знали про свою вагітність, чи вживали ви алкоголь, як зазвичай, чи мало це якийсь вплив, чи викликало занепокоєння? Того року на Різдво я добряче випила і пережила сильний стрес, який призвів до того, що у квітні того ж року я отруїлась алкоголем. Тож ми й гадки не мали, які ушкодження це могло спричинити, а на УЗД я не змогла потрапити аж до початку пологів. Це було, чесно кажучи, найстрашніше – не знати, чи буде ця дитина здоровою, чи нас очікує найменш очікуване перебування у відділенні інтенсивної терапії за всю історію. Команда відділення інтенсивної терапії новонароджених була присутня на пологах про всяк випадок, але малюк на диво з'явився на світ абсолютно здоровим. Жодних залежностей, жодних вад, чудова вага, нуль зауважень після першого огляду. Як людина, що народила двох дітей, я постійно дивуюсь таким випадкам. Ви відчували рухи плода? Мені здавалося, що наприкінці вагітності у мене в животі борсався восьминіг. Яким був медичний супровід, коли ви звернулись на такому пізньому терміні вагітності? Лікарі були здивовані так само, як і ви. Зараз я вагітна вдруге і тепер точно впевнена, що мій син не ворушився. Якщо він щось робив, то скоріше потягувався, а не штовхався, бо я пам'ятаю, що відчувала напруження і розтягнутість у ребрах і внизу живота, але точно не було нічого схожого на те, що відчуваю зараз. Єдине УЗД, яке я зробила, показало, що у мене передлежання плаценти, тому це теж було важливим фактором. Команда лікарів була фантастичною. Мені навіть складно про це говорити, тому що одразу починаю плакати. Я зателефонувала наступного дня після того, як дізналась, і мене записали на термінову консультацію до акушерки, щоб підтвердити вагітність. Весь час вона тримала мене за руку, поки я у кабінеті божеволіла від почутого. Коли через 2 дні я потрапила до пологового, акушерська бригада додатково затрималась в моїй палаті, щоб надати моральну підтримку як батькові дитини, так і мені, детально пояснити, що відбувається, і відповісти на всі наші запитання, а їх було багато. Ми не відчували жодного осуду за будь-яке прийняте нами рішення, за те, що ми не знали, або за тем, з яким ми звикали до нашого нового життя. Одна медсестра з пологового відділення займає особливе місце в моєму серці і буде там назавжди. Вона проводила стільки часу, скільки могла, сидячи зі мною в палаті, допомагаючи мені прийти до тями, колисала сина, коли я не могла вгамувати його плач, і написала повідомлення для інших медсестер на дошці, щоб вони завжди заносили мені яблучний сік під час планових відвідувань, адже це було єдине, що я могла пити.
Вона навіть принесла нам одяг з відділення інтенсивної терапії новонароджених, щоб ми взяли з собою додому, тому що у нас не було абсолютно нічого. Я не знаю, напевно, чи всі члени тієї бригади досі там працюють, але ми щороку надсилаємо їм листівку з фотографією сина на день його народження. Ви ніколи не відчували, як дитина штовхається чи ворушиться? Ніколи не було ранкової нудоти, збільшення ваги. Він точно не був активним малюком, особливо в порівнянні з тим, якого я ношу зараз. Я б на 100% помітила такі рухи, якби він робив щось схоже. Був один день, коли було трохи недобре, але ніколи не відчувала, що мене зараз знудить. Я не слідкую за своєю вагою, але думаю, що за всю вагітність я набрала близько 9 кілограмів або близько того. Я носила одні й ті самі джинси від початку й до кінця. Ви не помітили змін у грудях? Мої груди зовсім не змінились. Ні чутливості, ні хворобливості, ні набряклості. Весь час залишались одного розміру. Можна запитати, скільки ви важите? Мені, худенькій дівчині, здається абсолютно неможливою думка про те, що у мене може бути прихована вагітність. Гадки не маю, я не стежила за вагою ще зі школи. Але мій зріст 167 см, а середній розмір одягу 6-8. Більша частина ваги зосереджується на стегнах і сідницях. Я завжди була пишною, але ніколи не мала ожиріння, наскільки можу судити. Як пройшли пологи, адже ви були геть не готові до них? Одним словом, травматично. Мені довелось вивчати все на робочому місці, як дихати, як знеболювати, навіть як правильно плакати. Це було нестерпно, виснажливо і просто жахливо. До того ж, лікарі хотіли весь час стежити за серцебиттям дитини, а для цього потрібно було носити ремінь з доплером. А в єдиному зручному положенні, яке я змогла знайти, вони не могли почути серцебиття, тому мені не дозволили так лягти. Якими були перші дні після повернення з лікарні? Хтось із рідних був з вами? У вас був попередній досвід догляду за немовлятами, чи все це було для вас новим? Насправді я ніколи раніше не стикалась з немовлятами, тож це було справжнє випробування вогнем. Перші кілька днів було дуже важко. Його батько нічим не допомагав, і моя сім'я згодом зізналась, що вони теж могли би більше допомогти мені впоратись із ситуацією. Я їздила через усе місто, щоб вони мене підтримали, а не вони приїжджали до мене. Моя мама повела мене у 6-годинний похід за продуктами на третій день після пологів. Я досі була надто приголомшена, щоб набратись духу і сказати їй, що мені треба додому, бо вже через 30 хвилин повністю виснажилась. Якщо чесно, то більшу частину першого тижня я провела в повній дисоціації. Не дуже добре пам'ятаю той період.
Чи піддавали вас суспільному осуду? Наприклад, чи звинувачували вас у брехні, прихованій вагітності або ще в чомусь схожому? На жаль, так. Батько мого сина і його сім'я переконані, що я набрехала про все це, щоб змусити його залишитись з нами. Він всю вагітність був поруч і чудово знає, наскільки дієздатною, здоровою і маленькою я була. Він знає, які неприйнятні для вагітності витівки я влаштовувала. І він все одно дозволив своїм батькам переконати себе, що я все це вигадала. Тобто він думає, що я не тільки з тих людей, які можуть про таке брехати, але й що я охоче і неодноразово піддавала ненароджену дитину ризику довічних дефектів заради підтримки вигаданої історії. Мої батьки іноді давали зрозуміти, що теж мені не вірять, але вони не висловлювали цього прямо, тож я не знаю напевно. На щастя, інші важливі люди в моєму житті вірять мені і допомагають пережити травму, якої мені довелось зазнати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А як думаєте ви, чи справді можна не помітити вагітність? Напишіть в коментарях.